Вітаю вас, любі батьки та малята! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати виконання деяких вправ, метою яких є розвиток міжпівкульної взаємодії, поліпшення пам'яті, уваги, мислення, тренування координації рухів та моторики, розвиток довільності та самоконтролю. Першою вправою буде вправа ліхтарики. Для цього потрібно долоню стиснути в кулак, пальці другої розчепирити і ритмічно змінювати позиції. Ліхтарики запалились, згасли, запалились і згасли. Повторювати 8-10 разів. Наступна вправа – будинок, їжачок, замок. Для цього потрібно пальці рук з'єднати під кутом, розташувати пальці однієї руки між пальцями іншої, переплести. Повторити вправу 8-10 разів, поступово прискорюючи темп. Третя вправа – кільце. Для цього по черзі якомога швидше перебирати пальцями рук, з'єднуючи в кільце з великим пальцем послідовно кожен. Вправу виконувати в прямому і зворотньому порядку. Коли дитина потренується кожною рукою окремо, треба робити цю вправу обома руками синхронно. Повторити 8-10 разів, повільно прискорюючи темп. Слідуюча вправа – кулак, ребро, долоня. Покажіть дитині три положення долоні на столі, які послідовно змінюють один одного. Коли дитина потренується кожною рукою окремо, можна робити цю вправу обома руками. Кулак, ребро, долоня, кулак, ребро, долоня. Повторювати 8-10 разів. П'ята і остання вправа – дзеркальне малювання. Нам потрібен аркуш паперу, краще його приклеїти скотчем, поділити навпіл. Обираємо два фломастера або олівця і починаємо малювати з найпростішого – паралельні лінії. Обов'язково симетрично. Малюкам дуже подобаються такі завдання. Старшим дошкільнятам можна запропонувати ускладнити завдання – робити лінії з протилежних сторін. Це набагато складніше.
До кінця аркуша. Для найменших краще зробити шаблон. Лінії можуть бути рівні, хвилясті, ялиночкою, як вам подобається, по можливостях дітей. Візьміть два гудзика або дві кришечки чи дві машинки. Так дітям набагато цікавіше їздити по лініях. Пробуйте! До нових зустрічей!